Це нестабільний рівень цукру в крові. Як це можна було побачити? Це сонливість після їжі, різкий голод, запаморочення, агресія без причини або агресія, тому що я голодна і не можу стримати свої відчуття. Часто це свідчить про інсулінорезистентність або предіабет. Отже, приклад, чоловік 50 років, сніданок, булка і сік, через годину кава з печивом і ввечері картопля, хліб, десерт. І це до 23 години просто постійно-постійно їлося. І людині хотілося солодкого. Яке було рішення? На сніданок ми прибрали в ту булку, поставили білки, поставили яйця, бо це було легко зварити, і чоловіку було це легко приготувати, мається на увазі. Залишили сік, я сказала, добре, хай буде апельсиновий сік, але мені дуже важливо, щоб ви споживали яйця. І почали з такої перебудови по сніданку. Потім збагатили сніданок на довгі вуглеводи в вигляді круп, на клітковину і змістили от той обільний прийом, що ввечері, змістили в першу половину дня. Також ми прибрали всі продукти з білого борошна для того, щоб не підвищувати рівень глюкози і стабілізувати чутливість до інсуліну, додали багато клітковини і щоб в кожен прийом їжі йшов білок. Після спілкування, коли вже ми налагодили харчування, я запитала, чи ви готові додати фітнес. Чоловік погодився, і ми додали фітнес задоволення, щоб посилити чутливість до інсуліну. Людина обрала басейн. І я порекомендувала перевірити показники крові на початку нашого курсу і після. Це був розрахунок індексу ХОМА, глюкоза, інсулін і сам ризик. І ми на початку бачили, що це по інсуліну був індекс 18. Після нашого двохмісячного курсу ми прийшли до індексу 9. Тобто в два рази скоротили. Це не ідеальний був показник, але це була дійсна перемога.